Доброго дня, вітаю всіх. Сьогодні в рамках ліквідації проєкту національної неписьменності українського народу поговоримо з вами ще про одне багатство нашої держави. Це назва сьогоднішнього відео «Таємничий флюорит». Багатюща українська земля не здається, а реально містить собі все, що знайдено на нашій планеті. В тому числі й доволі рідкісні мінерали з феноменальними властивостями. До них належить флюорит. Не думаю, що хтось, багато в нас хтось про нього чув, який геологи називають великим обманщиком. Така дивна назва для мінералу пов'язана з тим, що він єдиний із них, єдиний із самоцвітів, здатен імітувати будь-який самоцвіт. Немає в природі такого кольору, чи навіть його відтінку, якого не міг би набрати флюорит. Краса цього каменю вражає уяву людини. Ще більше вражає її розмаїття кольорової гами. Він може бути прозорим і непрозорим, зеленим і чорним, червоним і білим, малиновим і синім, жовтим і рожевим. Нарешті цей камінь може мати вигадливий різнокольоровий візерунок або навіть бути смугастим. Позаминулому столітті гірники Саксонії за красу і багатобарвність назвали флюорит ердблюме, що українською означає «рудна квітка». На жаль, цей неймовірно гарний мінерал володіє суттєвими вадами. Флюорит має низьку твердість і значну крихкість, що утруднює його використання у ювелірній справі. Ще гірше те, що його дуже важко полірувати до дзеркального блиску. І все ж природа не створила другого такого чи кращого матеріалу для виготовлення художніх виробів. Однак не неймовірна краса принесла славу флюориту, про яку ми нічого не знаємо. Цей мінерал володіє цілою гамою дивовижних властивостей, які знаходять застосування в різних галузях господарства. Металурги виявили, що при додаванні флюориту до руд металів під час їх виплавки <coughs> Вибачайте, він викликає здатність знижувати температуру плавки та надавати текучість шихті. Сама назва флюорит походить від латинського слова «текти». Про це стало відомо ще на початку XVI століття. В промисловості флюорит більш відомий під назвою плавиковий шпат. Мабуть, легше перелічити галузі господарства, де він не використовується. Та й то кількість таких виробництв постійно зменшується. Уже не лише при виплавці чорних металів, але й кольорових він знайшов своє застосування. Все інтенсивніше його використовує хімічна, скляна, цементна та інші галузі господарства. Нині виготовлення спеціального скла, в тому числі і для військово-промислового комплексу, важко уявити без застосування флюориту. Його застосовують такі технічно далекі галузі, як виробництво електродів і емальованого посуду. Не можуть обійтися без флюориту електроніка, радіотехніка, голографія, лазерна техніка і таке інше. З нього отримують дуже цінну плавикову кислоту. Військово-промисловий комплекс нині теж не може обійтися без плавикового шпату. Виготовити лінзи для мікроскопу без флюориту також неможливо. Ще до недавнього часу флюорит до України завозили з Китаю, Монголії, Таїланду тощо. Це тим більш дивно, що неймовірна складність геологічної будови України просто волала до геологів. Немає жодного мінералу, який існує в світі, щоб його не було в Україні в промислових масштабах. Це просто треба запам'ятати. І якщо чогось немає, шукайте. І коли геологи отримали конкретне державне завдання на пошуки великого в лапках обманщика, вони його майже миттєво й знайшли. І одразу в декількох місцях. Особливо перспективним виявилось родовище флюориту на півдні Вінницької області у Придністров'ї. Це нині відоме в світі Шахтинське родовище. Якість плавикового шпату тут не гірша за еталонну китайську, а хімічний склад відповідає прийнятим міжнародним стандартам.
Всім здоров'я і удачі, і нашої перемоги над вселенським злом, Московією, московитами.